Привіт всім любителям ферми! З вами знову Павло. Ми сьогодні продовжуємо розвиватись. Сьогодні ми заробимо дуже багато грошей, щоб купити стадо коров і, і техніку для тюків. Сірий вовк зараз прибирає, а я на, на фуражному прицепі. І нас вже п'ять підписників на каналі. Пишіть в коментарях, хто хоче де працювати, на чому. Хто хоче на пікапі, хто хоче на Форліман ікс ем чотири Т чотири ай сто тридцять удобряти поле. Для хто хоче цей. Хто хоче на комбайн New Holland працювати? Хто хоче на пікапі завдання виконувати? Хто хоче вивозити урожай? Пишіть, будь ласка. До речі, я, я приєдную Ігор ен те зе. Він написав, що при... приєднається й до мене в команду. Ігор ем те зе, на чому ти хочеш працювати? Пиши в коментарях. Ми уборку поля скінчили. І зараз поставимо наш комбайн на місце і будемо культивувати.
Ось тепер я з культиватором їду для нашого, до нашого самого великого поля, яке у нас є. І тепер у нас за рекламу сто шістдесят три тисячі. Я хочу десь триста шістдесят зробити, щоб хватило. Зараз я перемотаю цей момент. Уже докультували ми і погнали на наступне поле. Як ви бачите, ми з тим самим великим культиватором на п'ятнадцять метрів яке завгодно поле за, за дві хвилини не удобрюємо. А тут трактору мішає прицеп. І тепер ще два ряда, і ми докультуємо це поле. Хай стажар вже докультивовує. Ми поки, поки що займемося покосом трави. Починаємо сірим вовком косити траву.
І ця мала косилка дуже незручна. Але ж будемо поки косити тим, що є. Але я передумав. Я буду краще сам займатися полями, а остальним, ну, травою буде займатися Сірий Вовк. До речі, Сірий Вовк, напиши в коментарях, як тобі, чи ти любиш займатися травою і соломою, чи ні. Напиши, будь ласка. Зараз іншого стажера наймем на велике поле. Одним словом, з вами був Павло. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і всім до зустрічі!